Бадіргу ранку усім. Пишіть нам на адресу, яку ви зараз бачите на екранах. А саме зараз я хочу вам представити ще дуже молодих, але завзятих музикантів-аматорів. Як тепер модно казати, вони завжди у тренді. І гурт свій назвали 24 Party People. Добрий ранок, піпл! Я вас вітаю в нашій студії. Як ваш настрій? Вроді отлічно, yeah, да, да. утро. Коли ви сюди до нас сьогодні йшли? Може щось таке цікаве трапилось по дорозі з вами? Uh, uh, бог, не знає. Мені нічого, такого, звичайний хороший день, хороше утро, вроді позитивне утро. Нам а блин. як звичайно розпочинається ваш ранок? Uh, Чіпка кофе. І сигарет. Тобто, як у всіх, але ще трошки ще щось, так? Зрозуміло. Та Та а як ви, я знаю, що ви тусовка, вона завжди нічна, концерти, виступи якісь там, ще ви на якісь концерти ходите. Як вам зранку? Як ви себе змушуєте встати? Ну. Надо следить за тем, чтобы как-то оставаться в тонусе всегда. Ну, можливо, под якусь музыку, чи під ну, фильмы. якісь, у меня сейчас секрет. Такі. У меня есть секрет, нужно выпить стакан теплой воды. Стакан теплой воды, что-то там делает хорошее организм, и ты становишься бодренький. А зарядку вы роботы хлопцы. 음, чесно, ні, Стидно, встидно мамі буде точно. А ви дивіться на шранок на каналі Житомир? У нас там зарядка є, то можливо вам це допоможе. Бо це ж потрібно бути спортивним. На сцені треба гарно виглядати, так? До речі, щодо сцени, ми бачили сюжет вже перед цим, так? І бачили вас там в сюжеті. І що це був за концерт? Розкажіть, будь ласка, це ваш третій, четвертий концерт, який? Ну, Третій концерт у нас, нас пригласили виступити в клубі Пизентвіль на тусовке честь Хеллоуіна концерт був і виступали з нами ще дві команди. В общем, був була очень бешеный позитив, очень много веселья, разные конкурсы на самом деле. Очень шикарно. А ви взагалі святкуєте Хелловін, Кирило? Як ви його, якщо святкуєте? А, на самом деле, да, каждый год. Ну, вот когда я начал замечать, что такой праздник вообще есть. Не, не знаю, с лет, может, 15-14. Вот с тех пор я его и праздную, и каждый год весело, каждый год. Конечно. А что самое вас привабливает в этом свете? Oh. Это маскарады, наверное, костюмы, разные костюмы, действительно, то есть в этот день можно как бы не стесняться там кого-то, потому что все ты, твои друзья, вы все вместе разодеваетесь в бешеные наряды, да, вот, да, разукрашиваете свои лица, не знаю, кто-то может Когда мечтали з мальчиком платье, діти платьо, надівають його. А дівчата А Дівки ковбої, так. А цікаво почути ваше враження від виступу. Ось Ви були на сцені, виступало, багато людей було. Які ваші враження від того, що відбувалося? Ну, это було что Бу... таки грандіозне на самом деле. Грандіозне, все було настолько швидко, що <х> <х> ви не встигли зрозуміти, що відбувається, так? Просто стижка. Просто танці, да, кріп. Зала. Очень очень швидко на самом деле, но очень забавно. Було. А чи задоволені ви вашим виступом? ви відчули якусь таку енергетику, щось таке від виступу свого. Uh, я скажу так, що, ну... Могли бы лучше сыграть на самом деле, могли бы могли лучше, да. Ну, критика 100 себе 100 це дуже гарно, але ж ви ще молодіші, аматори, це не багато выступали. Можливо, так були якісь минусы, але мені цікаво плюсы почути. Появилось желание продолжать это все дальше, стимул какой-то стремиться в себе в нас Розвиватися да, Развиваться да. в этом плане, что-то для этого делать, не знаю. Очень-очень просто нравится. Да, Зрительские вот эти симпатии, зрительские аплодисменты. Вопли, крики, да, вопли, чириво. которые там под сценой, не знаю, мальчики, девочки пляшут, и очень дико орут, и это на самом деле заряжает тебя такой хорошей энергией. И хочется играть для них, петь. Ну, отдаешь все на самом деле. А реакция публики вам сподобалась, так зрозуміло, так? Ну, да, это было очень, да, круто. Тобто активно у нас молодь, активна публика? У нас. У нас просто не так, ну, может, сейчас уже частенько стали делать концерты, но раньше такого не было. И людям очень, ну, нравится то, что сейчас очень часто их проводят. Они приходят на концерты и, в общем, не знаю, отдают тоже от себя все, что могут. Все свои эмоции, энергии, да. И они просто подпитывают ею нас. <реш> Давайте зараз послухаємо, що ви граєте, так ви да, нам продемонструєте. Конечно. А що це буде? Це буде кавер-версія, так? Як? Це кавер-версія групи «Black Rebel Motorcycle Club» «Now The Let Begin». There is a My little love, we for over about. Day begin, day begin, day Цікаво, Чек, так, цікаво, цікаво. Е, хлопці, розкажіть, будь ласка, чим ви е, взагалі займаєтесь по житті? Ось, Дмитро, розкажіть, будь ласка. Я знаю, що ви щось пишете, щось десь там таке цікаве. <клес> да, я знаю, що yeah. можливо, розкажіть. Давайте почнемо з того, що раніше я знаю, що ви займалися такими спортивними Було таке. Ви каталися на скейті, так потім ви музика, потім пишете якісь роз... well, yeah, yeah, розповіді. Yeah, yeah, стараюсь займатися чим-то цікавим, Для, для мене все інтересне. Это... Ну я любитель чи небудь познать но. Вот, и раньше я катался на скейтборде, иногда я до сих пор катаюсь, но так как появилось очень большое увлечение писательством и музыкой, но есть времени остается мало для катания. Вот. музыка тоже очень главная для меня в жизни, это, это вот действительно заряжает вот этой самой энергией, которой хочется жить после этого на самом деле, после каждого концерта, после каждой репетиции, это очень это очень хорошая энергия. И в данный момент я занимаюсь писательством, пишу стихи, в основном, ну, в основном сейчас прозу, написал пару рассказиков и планирую вот издать свою книжку. Наверное, я сделаю это сам, потому что с издательствами трудности. Вот. Но, тем не менее, такие есть у меня планы на будущее заниматься дальше этим. А какая тематика ваших рассказов? Ну, это больше к реализму где-то туда вот в степь как как мы живем как живут обычные люди самые обычные люди то есть наверняка наверня это должно быть интересно самим же этим людям чем они. Ну, oh, тобто, як живе саме молодь, так? Чи взагалі, чи це можливо, не лише no, молодь? Ну, там конкретно не имеется в виду, что это має должна быть. Вот. Так как персонажи довольно там по лет 30 можуть бути, может быть, 40, вікулої, 40 так? да. Так, все думає? зависит від фантазії, вона така неуправляема у мене і просто я вот так вот пишу те, що на самом деле в голові, те, що думаю. І... Там різні, різні тематики на самом деле. Но все в жанрі такого реалізму реализма. На самом... Кирило, ви що робите? Розкажіть нам, будь ласка. Я знаю, що ви вчилися цікава така професія, кінооператор, так? Ну так. Да. Що, розкажіть, що ви робите по, -по, по життю і що плануєте робити? А, ну, во-первых, як і всі починаючі музиканти, або там, взагалі, не важливо, я теж катався. на роликах. У нас жидові такий. Катався, ну, і до, до кінця ще не закинув. Ну, тобто, більше на професіональному рівні катаюся. Е Ну, і вже бы теж мало времени. Це <кій> все остається, тим більше учеба, це треба себе как-то диплом отримати і все таке. Вот. Ну і учился, так, да, вивчився на кинооператора. Вы Ви полюбляєте фотографувати? Я знаю, що ви навіть з Дімою робили такі якісь спроби, монтували такі якісь ролики, такі невеличкі, заставочки, так? Ну, так, да, так, да, було такое. Розкажіть про це трохи в двох словах. <кій> <кій> Mm -hmm. Ну, что, мы там попробовали пару раз. Вы были актором, а ви були оператором, так? І режисером, Так, Да, yeah. да, вот. Мы попробовали, ну, немного немного получилось, немного не получилось, как всегда. Но, тем не менее, попытка была хорошей и такой ценный опыт на самом деле какого-то там актерского мастерства и действительно этих операторского мастерства. Ну, он, то есть. Не так, буде, буде просто, да. Не просто буде так забутно, на самом деле, возможно. Тобто так, сам можем... процес це було дуже цікаво для вас, очень так? Цікаво. Це дуже цікаво. А розкажіть, можливо, ви от саме я хочу дізнатись, можливо, ви щось якісь фільми б мріялися знімати, чи може ви щось таке не плануєте? Можливо, якісь короткометражні, щось такі якісь ідеї? Ну, взагалі то да, у мене дуже багато ідей, вот, особливо, дёшка, когда по городу, допустим, видишь какой-то отрывок из жизни такой, вот ну, самый такой примитивный какой-то, и сразу у тебя в голове кадр, чик, ну, и, и все, и как бы хочется что-то делать. Идей много, но тоже реализовать их не так и просто. Mm Давайте, поки що ідеї вони в плані, а ми ще послухаємо щось таке цікаве, щось таке драйвове, можливо, так? Да, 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 звісно. Що це буде? Пісня, пісня. Хороша, просто пісня. От і Рок-н-рольна, хороша пісня. Seems go away Who knows if I will see you again Who knows if I will see you again Nothing for the soulmate dreamer Since you gone away, who knows if I see you again? Who knows if I see you again? Классно, драйвово, мені подобається. Е, у нас сьогодні у студії були е, раніше музиканти професійні, вони грають джаз, класичний джаз, босонова. А як ви до цього ставитесь? От я бачу, що ви, ви у вас такі New вейв, такі так, інді, е, брітіш, так, рок. Як ви ставитесь до класичного джазу? во это, это, это клевый очень жанр. красивая музыка. Когда-то это... еще были такие сленги, я помню, там что-то джаз. А, насчет джаза, подождите. Насчет саксофона, когда саксофонисты были запрещены вообще в стране, а, вот. И это, это приравнивалось к теляк, ножу. Вот, да. да. Да, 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 mm -hmm. вот, mm -hmm. типа самое-самое клевое. Тобто ну, вам подобається, але ж таки ну воно ж таки складно його грати. Це ж треба так? Якісь інші можливо ну, склади. Считається, вроді як ну джаз самий, вообще наверное, mm -hmm. сложні, тому що там да, все, все время треба переходити на якісь -то бешені тональності і різні ритми. Ну, в общем. Сложный, да, стиль музыки, но. А вам подобное. Мы, мы очень так? любим на самом Конечно, деле. Конечно. Да. блин, да. на самом деле... <рес> Вообще всегда. Любой вот стиль, в котором не играешь, особенно там джаз или это соул или ну вот такое, оно все очень круто, потому что это еще, ну, то есть та музыка. Тех времен, она закрепилась и, ну, не регрессирует, а продолжает свое как бы. Основание, и... так, да. да. Продолжается существование. Дети да. наших детей будут слушать джаз, соу и... Вот. Ну, Люба музика, головне, щоб вона була жива. Ви угу. за живий звук також. Ну, да. Музиканти всі приходять і кажуть, що не, не вистачає живого звуку. Він буде грязний, н рольний Ну, це буде живий звук. Угу. А ви яку музику слухаєте? Розкажіть, будь ласка, що таке вас цікавить? Охай. І що зараз е, модно? Ну, ми, ми... Ви такі представники усього прогресивного, як мені. Ми здається. любим Мы вообще, не знаю, любим всю музыку, которая существует, ну, конечно, типа, больше всего мы любим рок, вот, и любим да, разные просто рок стили, жанры рока, ну, а так в основном это какое-то вот то, что мы играем, например, это рок-н-ролл, там старый рок-н-ролл, новый рок-н-ролл, психоделик-рок или же это какой-то инди-рок, брит-поп. Инди-брит. Да, сейчас очень модный стал брит-поп. Ну, ну и Сейчас есть очень клевая группа Arctic Monkeys, которая выпустила новый альбом. Очень нам которая тоже нравится очень, все да, это. Очень наш, наш, не, не миша. наша группа. Вот. А цікаво, ви все так, кажется, так. все про закурдонники из гурты. А что это на нашего стека? У нас, у нас, как бы. Я, не даже, даже не, мне очень нравится ему метро, мне нравится. Ну, что там Это же русские, не русские. Это русские, да. Так, российские, украинские? Ну, да, но… Много групп хороших. Много групп хороших. Не обязательно, не обязательно зарубежный рок. Просто из того, что сейчас, именно вот, вот сейчас прямо на сегодняшний день, если взять какую-то группу русскую, то, ну, я даже не знаю. Не знаешь какую? Нет, не знаю. Не, мне нравится еще Торвальд, вот клевые ребята, которые играют. Хороший панк, типа, и тоже. Взбодряють дуже клево. Добре, а ви граєте, взагалі ви граєте кавер версія, щось своє у вас є, якісь свої пісні. Чи ви б хотіли продовжувати існування вашого гурту і саме зі своїми піснями? Ну, Є є. Да, є у нас і... такі плани і навіть вам так дуже плани в написанні пісень, написанні всього, і в плані проведення якихось концертів, я навіть не знаю буде видно. Да, буде да, видно. Песни, все со временем данным немножко время над ними работаем. И в дальнейшем пока вот так, пока акавы. А там уже. Тобто ви полошати музичну справу не збираєтесь, ви хочете розвиватися, робити щось своє, так? Ну, звісно, так, да, да. Нельзя вообще бросать что-то на полпути, нужно заниматься. Если ты уже любишь этим заниматься и хочешь этим заниматься, так делай это. Да не смотря, ни на какие преграды, просто делай и все. Добре хлопці, я дуже рада, що ви до нас сьогодні прийшли. І я хочу, щоб ви ще щось заграли. Таке да, позитивне, да, да. таке класне, гарне. Песенджер. І, -поп, і поп наш любимий і поп для любімий дуже відомий і, і усіма. Саме да, да. улюблена панк-рокери, так. А ми завершуємо ранок разом з хлопцями з гурту 24 Паті People. бажаємо, щоб усі ваші задуми здійснились. З вами була Ольга Грук-Сікора. Завтра вас будитимуть Анжеліка Нестерчук та Дмитро Клеменко. Відправляйте на адресу ранок цікаві ідеї. Кохайте пристрасно, творіть красу і будьте вірні один одному. А ми вірні вам кожний день. Ранок на каналі Житомир виходить саме для вас. Нехай сьогодні з вами трапиться щось дуже-дуже добре.